Продовжую розповідати про вас, дорогі невротики. До речі, напишіть, як вам звучить отакий вислів, невислів. Це може звучати, наприклад, може комусь це образливо звучить, тому що зараз мені це дуже не подобається, що в повсякденному житті використовують певні якісь психологічні терміни з метою образити. І тоді зовсім викривляється сприйняття цього вислову, наприклад. Так? Отже, говоримо про невротиків, невротичний характер. Продовжуємо. Я згадала, закінчила вже, натиснула на кнопочку і згадала, що ще не розповіла, не додала. От зараз розкажу. Отже, що не сказала? Обіцяла тут сказати про захисти і про те, що з цим робити. І думаю, як це в одне відео можливо помістити. І ще от договорити те, що хотіла. І подумала, що про захисти буду чергові відео знімати і буду розповідати там в кожному захисті той чи інший, кому притаманний. Бо в цілому вони нам в більшій чи меншій мірі майже всі притаманні, ну там, коротше, про це поговоримо пізніше, да? Окремо, щоб розібрати, щоб у нас зараз часу вистачило. Отже, якщо коротко про захисти, то наприклад, якщо порівнювати психотика і невротика, да, в невротика захисти більш такі, вони не гнучкі, вони такі прям, не знаю, механічні, чи як це сказати, от такі сильні. І це оці, власне, захисні механізми, вони відрізають від частини наше его, да, якщо ми невротик, від частини ід. І це теж не дуже добре, тому що там через цю частину, через ід можна її використовувати з якоюсь творчою метою, да, якось проявлятися там по-різному. Розбіглися думки, зараз намагаюся це структурно пояснити. Так, уповільнюсь. От дивіться, наприклад, Наприклад, психотик, у нього навпаки ці захисні механізми дуже слабкі, і йому навпаки потрібно зміцнювати оці захисти, того що він прямо утопає, затоплює його оця частина, ід, та воно. А у невротика, навпаки, вони такі от негнучкі. І тут потрібно ці захисти послаблювати навпаки. Тобто те, про що я в попередньому відео сказала, трішечки зробити вас, зіпсувати трішечки вас, отак. Розслабити, більше якось дати дозволу, так? Бо дуже багато заборон. І в книжці Ненсі МакВільямс прочитала таке порівняння, що невротик, можна його порівняти з таким горщиком в печі, який закипає, і для того, щоб йому допомогти, йому просто треба кришечку підняти, щоб вийшов пар. А от психотику, якщо це психотичний горщик, то там потрібно, він, наприклад, там википає, його потрібно накрити щільніше кришечкою і трішечки зменшити вогник. Так? А тут в невротику потрібно, щоб він випустив цей пар, цю пару з себе. Так? І, власне, це дуже так точно характеризує. Часто невротики, вони, і це от те, що зараз буде наступне, про агресію. Часто невротики, вони здатні пригнічувати свої емоції, в тому числі, в більшості, агресію, злість. І от реально такий горшочок закипає просто, там от пара з вух, доки не піде, а часто вона і не піде. Їм дуже складно злитися і проявляти агресію. Вони скоріше в психосоматику пустять. Да? От якщо говорити про невротичний характер, то є вже там цілі розлади, ну, знову ж таки, які до малої психіатрії відносяться, там, наприклад, там, розлади сну, такі розлади харчової поведінки, розлади соматоформні, це в МКХ пишуть там, да, або ДСМ, а по-простому психосоматика, тобто в психосоматику і невротику простіше обернути злість на себе. Да? Обернути її на себе і злитися на себе, там, ображатися, ніж на когось, ніж на батьків. Так? І тому можуть часто бути в них такі от психосоматичні розлади.
Ось коли тіло вже сигналізує про себе, заявляє, що ну, зверни увагу, да, щось не туди якось рухаєшся, давай вже назовні вивільняй. Або коли вони приходять на консультацію, або в терапію, і вони навчаються в процесі, да? Навчаються якось, по-перше, взагалі усвідомлюють, що вони право мають. Як я колись прийшла до своєї психологині, вона каже, таке відчуття, як, знаєте, оце таке, знаєш, десь між рядків читається «тварь я дрожащая или право имею». <laughs> І потім вже через там роки терапії я така, та я маю право, та я злюся. Я приходжу така вся, я не знаю, оці в мене антенки видно чи не видно, як стирчать, але це ще вони не стирчать. Я можу така, в мене там волосся стирчить, я така збуджена психіка, я така, та я злюся, та я агресивна, та що це таке? І починаю. Ну, тобто я можу зараз проявлятися по-різному, і якби в мені вже є оця стійкість, ну, пропрацьованість. Але я отак згадую себе, якою я приходила в терапію, ну, це так само. Ну, я не знаю, ну, а щоб не обідати когось, не образити, ой, а що люди подумають, або там, ну якось я не знаю, там, це ж вина наперед. Тобто ще нікого не образила оця невротична провина. Є провина раціональна, ну, якщо ми щось зробили, ми відчуваємо провину за це, да? Зараз пчихну. Або ні. А є, коли ми ще нічого не зробили, а вже винні. Так? Ось. І, власне, про агресію, так? Часто придушуєте свою агресію, дорогі невротики, а варто її вивільняти, помічати. По-перше, помічати, що зараз відбувається. <clears throat> Тому що настільки можете придушувати якось, і ви, в принципі, усвідомлюєте всі свої почуття, емоції, можете блокувати і як на автоматі. І тоді варто звернути увагу, так, зараз, що зі мною зараз відбувається? Щось мені погано. Чого мені погано? Щось болить голова. Як болить? Тисне в скронях, от тисне якось незручно, щось мені так. Або я там червонію, чи от піднімається температура. Так, а що я зараз, що за емоція в мене? Ну, я схожу, що я злюся, або я ображаюся, да? На кого ображаюся? А що за ситуація? Та ні, та я злюсь. А на кого я злюсь? Там, на маму, чи на тата, чи на начальника, чи на партнера. Я злюсь. Ну, але я не буду це все йому віддавати, бо зараз оце буде скандал, а на що воно мені треба?
Оце все зараз, а я скандалів боюся конфліктувати, а може ще розійдемося через це, або мене звільнять з роботи, або зі мною перестануть батьки спілкуватися. Я краще оце все в собі переверну, значить, на образу перетерплю. Так от ви помічаєте, коли ви з собою так робите, не терпіть. Не терпіть, якщо вам щось не подобається, якщо ви відчуваєте якусь емоцію, в тому числі негативну, негативні емоції, вони такі ж самі, як і позитивні, ми з них складаємося, ну, тобто це наше, це як рука. Одна позитивна, одна негативна. Ми не можемо її відрубати, вона і та, і та нам потрібна. Розумієте? І дозволяйте собі цю злість. Ну, тут варто сказати, що варто вчитися. Вчитися екологічно проявляти цю злість. Тому що страх проявляти її ще й в тому, що ви не знаєте, як це правильно зробити, да? Для вас це важливо правильно, неправильно, ви такими керуєтеся, чи ми такими керуємося. Да? Тому тут важливо навчитися. Навчитися, як для мене комфортно, як для людини, щоб, да, там, не одразу бити морду, а, наприклад, ну, щось таке посерединці, гаркнути разок. Ну, так разок можна. Там, або підвищити голос, сказати, там, чи, ну, спочатку, давайте так, як кордони відстоюємо. Я вже знімала відео, але на старому своєму каналі. Спочатку ми говоримо людині через я-повідомлення. Дивися, те, що ти зараз говориш чи робиш, мені не подобається, мене це ображає, або я ранюся об твої слова, або мені неприємно це чути, не говори, будь ласка, так, не роби, будь ласка, так. І ви спочатку через прохання, через я-повідомлення. Я відчуваю себе там знеціненою, коли ти так говориш. Якщо людина не чує, ви можете підвищити голос, там, або коли ви попросили людину «не чіпай мене», і людина вас хапає за руки, якщо ця людина не входить в вашу зону інтимну, так? І ви просто один раз можете її прямо сказати: та не чіпай мене, забери руки, або навіть відштовхнути отак легенько. У мене є історія моєї подружки. Ми працювали з нею разом за кордоном, і там була така жіночка токсична. Вона щось, ми колеги були, і ми прийшли до її комп'ютера, там, значить, нам потрібно було по роботі роздрукувати наліпки. І, значить, моя подружка сідає там біля нього, роздруковує, і ця біжить жіночка і тікай, ти зараз все поломиш, ти все не так зробиш. І просто лізе до неї, отак навалюється на неї. А вона така, ну, вдвічі більша за мою подружку і старша. І що бере моя подружка? Вона бере отакий, як Та мало на сідниці не приземлилася. Каже, я сказала, я сама знаю. Все, людина на другий день як шовкова. Вона, да, все, зрозуміло. Приходиш на другий день на роботу, вона, як твої справи, сонечко? Ну, тобто, от є такі люди, розумієте, яких по-іншому не доходить до них просто. Тому інколи можна проявити агресію і так. Так? Зрозуміло, що, я ж кажу, це має бути в межах цивілізованої проявленості, екологічно більш-менш, так, якщо це дозволяється, або ви просто перестаєте спілкуватися з людиною, яка для вас токсична, яка не розуміє або не хоче змінювати свою поведінку, отак їй комфортно. Ось, але ви говорите, проявляєте агресію, я ж кажу, там є абсолютно різні ступені. Вчитеся, наприклад, зі своїм психологом там, чи психотерапевтом в терапії, на консультаціях, вчитеся виявляти. Да, я можу, наприклад, пропонувати, часто пропоную клієнтам, а давай з тобою уявимо таку ситуацію, де змоделюємо, або там порепетируємо, а як ти? Що ти скажеш, а як ти злишся? Да? І тоді, в принципі, а якщо, а раптом я тебе ображу, а якщо мені ще щось десь різкувато буде, я тобі про це скажу, домовилися? Ну, я тобі скажу, там, не розплачуся, наприклад, да, бо я психолог, я стійка в цьому місці, да? Я там не розплачуся, але я тобі скажу, ну, це було занадто, да? Там, ну, а це, ну, так, ну, нормально, ну, добре. Там. Тобто я відреагую адекватно, да? Навіть якщо це буде якось різкувато. Ось. І, власне, коли при цій взаємодії людина вчиться, да, якщо клієнт, наприклад, просто вчиться бути собою, проявлятися так, як він хоче, заявляти про свої бажання, бачити, що вони цінні, що ці бажання підтримують, що ці потреби їх чують, закривають. Да? Бачить, що <clears throat> вчиться моделювати якусь поведінку. Да? І, в принципі, далі ще момент. Зрощує в собі впевненість, стабілізує самооцінку. Це теж, поп'ю водички, вже захрипаю, буду закінчувати скоро. Так, <clears throat> це теж дуже важливо. І, власне, воно і так відбувається, наприклад, знову ж таки, в терапевтичному там альянсі, в робочому, на консультаціях, коли Коли мене чують, мене не перебивають, там вислухають, коли не нав'язують свою думку, не кажуть, а роби отак і роби отак, як батьки. Да? Коли психолог не підтримує оцей сценарій <clears throat> батьківський, не продовжує далі грати оцього одного із батьків чи двох, які оце я краще знаю, як тобі, оце отак потрібно робити, а оце отак, а оце отак. І ну, тоді якби не буде, не те, що результату, не буде якби, ну, просто буде підкріплюватися цей сценарій. Часто я кажу, а я не знаю. От там, да, чим тобі цінно переходити на консультацію? А мені цінно, щоб ти там сказала свою думку, або от скажи мені рекомендації якісь дай, або завдання. Що я не знаю, що тобі робити? Як це не знаєш? Ну, ти ж спеціаліст? Да, спеціаліст. Ну, так скажи, що мені робити, щоб мені там покращити життя. Я ж не знаю. Може, ти розкажеш, що тобі робити, а що ти хочеш? І тут такий трошечки ступор, то що, а що я хочу? Я знаю, що мама хоче, я знаю, що тато хоче. Там, а що, там, чи партнер що хоче, знаю, що діти хочуть, а я що хочу. І от тут починається вже такий терапевтичний процес, коли і людина, коли починає усвідомлювати, чого вона хоче, коли починає свої потреби, навіть самі мінімальні, закривати, коли вона відмовляє, теж проблема для невротика відмовити, коли вона відмовляє, каже ні, і не пояснюючи, ні, не хочу, ну, бо так, не хочу. І в цей час ставить себе на перше місце. Коли вона не зраджує собі, тобто да, не жертвує своїми планами заради інших, навіть якщо це близькі люди. Коли вона до себе відноситься з любов'ю, а не шкодує себе. Ой, ще там, ой, я така бідненька, нещасна, ну ще там, не знаю, ще плитку шоколадки. А коли вона розуміє, да, можна, звичайно, зараз особливо такі часи, я сама люблю десь смаколики. Я сьогодні вже з'їла, ну, міні, маленькі такі морозивка, але і вони, як це називається, раб? Вегетаріанські, коротше, корисні смаколики, там, де кешю, кокосові вершки, банан, це все перебите, і от залила в формочки такі малесенькі. І три таких морозивка я сьогодні вже з'їла, на секундочку. Дуже смачні. Ось, ну, тобто, але мені моя психологиня дозволила. Часи такі, знаєте, що інколи хочеться, інколи можна себе побалувати.
Ось, але якщо це часто, тобто якщо ми постійно себе шкодуємо, там нічого не робимо, да, тільки заїдаємо свої проблеми, чи запиваємо їх, чи там от, ну так, часто у невротиків така атрофована можливість оця діяти, да, досягати цілей своїх, і ми такі сидимо і себе жаліємо. Замість цього і можна бути, коли да, я собі можу дозволити і поспати, і поїсти смачненького, там, да, інколи щось навіть там, якусь піцу десь з'їсти, кусочок. Але при цьому я там і спортом займаюся, того що я люблю своє тіло, я його підтримую. І я і саморозвитком займаюся, да, там, читаю, чи дивлюся якісь розвиваючі курси проходжу, чи підвищую кваліфікацію. І я ще, наприклад, там відвідую, да, дбаю про своє ментальне здоров'я, психологічне. Там я працюю над стосунками. Ну, тобто, да? Але знову ж таки, не з позиції треба. Треба бути хорошою дружиною. Зараз я на курси готування піду, потім на курси там глибокого горла піду, потім на курси дизайнерські, щоб виглядати гарно, щоб чоловікові не було соромно, коли зі мною йде. Потім я ще піду на курси там, візажа і на всі курси, і на курси хороших господинь. Ось. Це від неврозу, знову ж таки, такого, да? Або там хорошої господині, як там правильно натирати ложки. Оце все відслідковуйте, де ваші бажання, що ви хочете, а що це вже від якогось страху чи неврозу. Так, вже знову перевалюю за час, буду завершувати. А що хочеться сказати? В стосунках? В стосунках ну, можуть свідомо, ви можете свідомо чи ні маніпулювати. Там, я не знаю, там, ти до мене не подзвонив, не зателефонував, ти що, мене не любиш? Або все, не любиш мене, не зробив мені бутерброд, собі зробив, а мені не зробив. Ну, це в нас, мабуть, я не знаю, дівчат особливо, я знову ж таки ніякого сексизму і цих самих. Але в мене, наприклад, ну, в нас це більше жартома. Десь от такі вже приколи, того що, ну, я не знаю, якось так складається там в моїх стосунках, що ми все-таки ротом в вухо прекрасно все обговорюємо, самі собі такі сімейні психотерапевти. Але бувають якісь такі моменти, так, а що це? Що це ти мені там не зробив сніданок, чи якось там, да, або а ти ж не просила?
Такі якісь штучки. Ну, це воно не доходить до того, що там я ображаюся там, чи ще щось. Хоча був раніше був такий випадок, теж коли в гостях, ну там, у батьків мого чоловіка, я така там ще не дуже комфортно себе почувала, там я ж не господиня. Чоловік собі там пожарив яєчню, а мені ні. І мама його заходить і каже: а що, Руслан тобі не пожарив, тільки собі? Я така: обідненько трошки. <laughs> Я така йому про це сказала, кажу, як це так? Я ж там готую на двох, ну і ми домовляємося. Знову ж, ну я ж кажу, це до того, що розказую про свої стосунки, да, як воно є. Що ви можете там бути і свідомими, і все таке інше, і там і психологами, і розвиненими, і всіма, але якісь такі буденні моменти вискакують, і їх можна проговорювати. Ми проговорювали цей момент, і тако, мені це не подобається, мені було б приємно. Да, але знову ж таки, тут і часто, часто ми обговорюємо не претензією, там, ой, буду 3 роки на тебе ображатися, а просто наступного разу, да, от зараз, наприклад, ми так обговорюємо, ну, наступного разу мені теж купи, наприклад, там, я не знаю, смаколик. Хоча мій чоловік дуже вгадує, його навіть просити не потрібно, я не знаю, що це в мене за чоловік такий, як мені поталанило так. Я там подумала, наприклад, що хочу, там, не знаю, авокадо. Потрібно авокадо, думаю, блін, забула сказати чоловікові, хочу авокадо, може, ще якоїсь ягоди. А він приносить це все. Розумієте? От така телепатія. Ось. <laughs> Але я хочу вам сказати, що це, ну, це дуже якийсь в мене рідкісний динозавр, бо зазвичай, як і чоловіки, так і жінки, вони, ну, не мають такої здатності здогадуватися, тому потрібно говорити ротом в вухо. Хоча, може тому і мій чоловік зараз, от в нас якось така поведінка в парі вибудувалась, що я постійно говорю про свої бажання, заявляю, і не в, я ж кажу, от, адекватно, да? А мені подобається, а я люблю, а мені було б приємно, да, якби там ти мені приніс такий-такий смаколик, він вже все знає, що я хочу. Так, але я ж кажу, ну, може бути маніпулятивна така поведінка, там, ти мене не любиш, щоб закрити якісь свої потреби. І партнера, якщо ми невротик, ми вибираємо собі партнера, який буде нам компенсувати те, що ми недоотримали в дитинстві. Якщо наші потреби в дитинстві якісь були не закриті, була депривація, фрустрація, ну, або не до кінця закриті, чи не як це правильно сказати, не таким способом, як би нам хотілося, ми будемо хотіти добрати це від партнера, будемо шукати собі от татка чи мамку, який закриє цей дефіцит. І це, я хочу вам сказати, хибна така стратегія, тому що вам, крім вас самих, як каже моя мама, у мене вже рот болить говорити, крім вас самих, вам ніхто не закриє ці потреби, дефіцити. Все, батьки вже все віддали, що могли, вже все, вже не буде, ну навряд чи. Або якщо дадуть, ну от все, що мали, те віддали. Партнер буде вам давати, але вам все одно буде мало, якщо ви самі собі не дасте. От, ну, це теж і закінчення, да? Розібратися з батьками, стосунками з батьками, тому що невротика формують батьки, <clears throat> впливають на нього, щоб в нього такий характер вибудовувався. І тут потрібно розбиратися з батьками, звісно. Сепарація на фізіологічному, на психологічному рівні, відділитися. Якщо ви досі відчуваєте образи на батьків, претензії до них, якщо ви досі залежні від їх думки, якщо вам досі псується настрій від того, що ваші батьки до вас якось ставляться, занадто контролюючі, гіперопікають, і ви дратуєтеся або там піддаєтеся на ці. Так, наприклад, там мама телефонує і: ой, а скільки ото коштує? О, дорого так, ти що таку машину дорогу купляти? Ти що? Ні, не купляй, купи дешеву. Тобто контролює. Контролює ваше життя, продовжує контролювати ваше життя. Або дзвонить, телефонує тато і каже: та що ти за ту машину купив? Та херня якась. Ну що, краще б мотоцикла купив. Ото агрегат. Да? Тобто якось знецінюють ваші старання, там, да? От що це в тебе за професія така? Ну, навіть людям соромно розказати. І якщо ви залежите від цієї думки, якщо вона на вас впливає, да, і, або там при першому ж дзвінку ви їдете до батьків, бо вони сказали, що треба, то, відповідно, ви досі залишаєтеся своїм неврозом, ви досі не сепаровані, і ви, ну, проблему так не вирішиться. Я розумію, що страшно конфліктувати з батьками, страшно їх втратити, там, посваритися з ними, але я завжди кажу, що після того, як ви попрацюєте, як ви дозволите собі злитися на них, коли ви дозволите собі Висказати все, що вам не подобається, от на рівних з вашим батьком чи з вашою мамою, як просто як дві дорослі людини. Так, як би ви могли сказати там мені, чи, я не знаю, своєму другу, ще комусь. Просто висказати, мені це не подобається, там, да, досить, все, я припиняю розмову, якщо ти мене не чуєш, все. Тобто далі не буде. Ну, розставляєте кордони, вибудовуєте їх, і тоді якби стосунки, вони теж налагоджуються, тому що батьки, вони все-таки, ну, теж в більшості випадків, ну, вони вас люблять, вони теж не хочуть вас втрачати. І вони для себе розуміють, ага, виявляється, його це ранить. Тому що в більшості батьки навіть не здогадуються, або навіть вони не хочуть припускати таку думку, ви їм там щось кажете, а вони починають там скандалити або знецінювати. Вони бояться думку припустити, що вони хренові батьки. Тобто це виходить, я поганий тато, чи я погана мама, як оце, якщо я отак роблю. Ні, я хороший, і починають захищатися. Тому, ну, тут я ж кажу, як тільки ви почнете і не відчувати провину, відстоювати кордони, при цьому не відчувати провину, що ви десь там образили. Ви просто відстояли себе. Ставайте на свою сторону, будьте в себе на першому місці, ставте себе, свої потреби, свої бажання і робіть те, що ви хочете. Обіймаю вас.